Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Виступають наші добровольці у кривавий тан, визволяти рідну Україну з московських кайдан. А ми тії московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тії московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички золотистий лан. Розпочали стрільці українці з ворогами тан. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.